Чудового ранку, друзі! Пропоную його провести разом зі мною. Так як у мене законні канікули і залишилося здати лише курсову, я сплю до 9-10 години. Гарненько розминаюся і встаю застелювати ліжко. Цікавий факт, завжди засинаю з носками, а прокидаюся без них. Да, цікавий метод застеляння, нічого не скажеш. Та й готово. Наступним етапом я відкриваю вікно на провітрювання на 10 хвилин. Щоб не забути, ставлю на годиннику таймер. А тим часом обираю, що одягнути. Обов'язково зачинити вікно, щоб не було дубео, холодео, просто замерзео. І спокійною душею іду вмиватись у ванну. Зробила хвіст, одягнула пов'язку, щоб не намочити все волосся, і приступаю до вмивання. Вмивання відбувається у три етапи: очищення, тонізація та зволоження. Поки з приїздом в Україну не встигла придбати рушнички, тому втираюся рушником звичайним. Після тонера чищу зубки, іду снідати і даю йому час впитатися, щоб потім нанести зволожуючий крем. Такий смішнезний звук. Також ще наношу спрей від Rituals, він надає волоссю гарного запаху. І йду готувати сніданок. Зроблю собі чай і тост з маслом. Наступне, що я робила, це готувалася до захисту курсових робіт, тому далі нічого цікавого. Дякую всім, хто передивився це відео, був зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, тому що мені потрібна монетизація цього каналу. Всім дякую!